Radio UA Chicago.
Отож, друзі, вітаємо вас ще раз на хвилі 1240 AM Radio UA Chicago. І з вами в етері я, Наталія Маглакелідзе, та наша перша гостя сьогодні – це є Oksana Kliuiko, яка є власницею пекарні OK.BAKERY. Оксана, вітаю вас.
Вітаю.
Друзі, я хочу вам нагадати, що Оксана займається, власне, випічкою короваїв, тортів. І сьогодні я хочу поговорити з вами на дуже цікаву тему. Власне, мова буде йти про традиції. Але маю перше до вас питання, я думаю, що якраз з нього ми і розпочнемо. Підкажіть, будь ласка, на які саме події найчастіше у вас замовляють короваї або торти?
Найчастіше, звісно, це є, якщо коровай, то це весілля.
Угу.
Весільний коровай найпоширеніший, я думаю, що не тільки в Україні, а й тут, за межами, тому що весілля найчастіше відбувається більш традиційно у наших громадян, співгромадян, співвітчизників.
Я зрозуміла. А можете сказати приблизну кількість, наприклад, скільки ви в тиждень можете випікати тортів? Тобто, чи у вас є якась оця сезонність?
Тортів чи короваїв?
Короваїв маю на увазі.
Ну, скажу так, що скільки є замовлень, стільки я можу випекти, але і нікому ще не відмовила, того що я якби відмовляю тільки тоді, коли от недавно було: у вас є на сьогодні?
Угу.
Добрий день, знаєте? Ні, вибачте, я маю, це треба, щоб було якось заздалегідь, обумовлено все.
Угу. Тобто це навіть за один день нереально випекти, якщо мати добу.
Я думаю, що нереально, тому що в мене є свої замовлення на кожний день.
Угу.
І вони туди втиснути щось, це практично неможливо, бо я навіть і вночі працюю, якби навіть і хотіла, то я не можу.
Угу. Угу.
Але так є не весь час, є, як ви кажете, сезонність.
Угу.
Зимою більше таких просто тортів, короваїв менше, а зараз саме весільний сезон, зараз більше короваїв, ну і тортів хватає.
Угу. Окей, тоді ми будемо говорити, мабуть, сьогодні про короваї і, власне, про їхню традицію, тому що, наша країна, вона багата на різні традиції, на забобони також, що дуже важливо.
Так.
Тобто люди вірять в різні дрібнички, і чи воно дійсно так, чи ні, мабуть, я думаю, що той, хто в щось вірить, то воно йому і трапляється в житті. І, відповідно, тоді давайте, так, по порядку розподілимо, коли до вас звертаються люди за замовленням, от що саме найперше вони вас запитують, тобто що має бути, хто це має, по-перше, пекти, тобто і чи є якісь певні критерії?
Ну, скажу так, що зараз уже ці критерії, можна сказати, що стерлися практично, але, звісно, людям цікаво, так як з колишніх часів короваєм повинні були займатися люди, які гарно живуть у шлюбі, жінки, які гарно живуть у шлюбі, у яких обов'язково є діти, взагалі які щасливі в шлюбі.
Угу.
Колись по селах для такого дійства, як випікання коровай, запрошували 7 жінок, які мали всі оці параметри, так скажемо, і обов'язково там не мав бути чоловік. Хоча в одних якось джерелах є, що має бути чоловік, там всажати в піч, наприклад, а в інших, що взагалі не має бути присутній чоловік.
Угу.
Ну, тут така справа. Тому що деякі традиції село від села, там 2 кілометри, вони можуть відрізнятися. От. Але найперше, це треба, щоб була щаслива у шлюбі жінка, яка має дітей. Це обов'язково.
А як вони визначають, ну окей, діти, ну зрозуміло, ми їх бачимо, <laughs> значить діти є. А от як люди, наприклад, розуміють про те, що жінка дійсно є щаслива, тому що жінка може сказати, що вона щаслива, вона, наприклад, може і обманути, ну різне буває. А проте хочеться, щоб дійсно жінка була щаслива і вона зі всією любов'ю пекла ці коровай.
Ну, я вам скажу, що ми живемо не в закритому просторі. Якщо ця жінка живе в селі, то там всі про всіх все знають, правда?
Угу.
І так само, якщо і тут десь або в місті, то це ж взагалі звідки йде? Це одна баба сказала, ота жінка пече короваї, от туди йди, бо вона гарно живе в шлюбі.
Угу.
От туди не йди, бо та розведена, та вже 300-500 раз там була замужем, і, значить, ну, туди не йди. І часом бували в мене такі, просто дзвонили, питали, ви в шлюбі? Так, ну, але потім я вже собі докумекала, це ж питаю дійсно для того, чи я гарно живу в шлюбі, чи є в мене діти. Так бувало, що і геть і запитували, чи є у вас діти, який у вас шлюб, яке все, чи у вас чоловік, так.
Чи було щось таке, якихось незвичайні питання, які, ну, от прям, не знаю, от ви були шоковані, що вас взагалі таке запитали? Чи було щось таке цікаве або вражаюче?
Таких особливих я не пригадую. Недавно було питання, буквально на днях, чи знаєте ви, що таке дивні? Ні, дівування. Дівування – це більше воно йде на південній частині України. Це такі палки, на яких намотується тісто, вони називаються ще дивні. І я написала, що так, знаю, а вони прям, ну, ми потім зізвонилися, о, дуже дивно, що ви знаєте, бо ми питаємо, і, значить, ніхто навіть не чув про це. Я кажу, ви, мабуть, десь з південних областей, вони сказали, так, з Миколаєва. Ну, того, що різні регіони, є різні звичаї, зовсім, може, по-різному, я ж кажу, навіть село від села може відрізнятися.
Угу.
Отож, продовження про звичаї, ви взяли замовлення коровай. Тобто по всіх критеріях ви підходите замовнику, тобто ви щаслива жінка у шлюбі з дітьми, все прекрасно. Далі що відбувається? Тобто це якийсь теж має бути спеціальний процес, коли замішується тісто, тобто якийсь має бути ваш настрій, якісь там, не знаю, можливо, щось ви маєте говорити, співати, там нашіптувати, вірші розказувати. Як воно все відбувається?
Так, звісно, це тільки має бути хороший настрій. Якщо поганий настрій, можна зразу забити на цю справу, або піти випити якогось там, не знаю, що там, біфрен чи що є, <laughs> щоб заспокоїтись і тоді приступати.
Угу.
Обов'язково прочитати молитву. Колись співали пісень народних, які спеціально співаються, як коли печеться чи замішується коровай. Коли я проводила майстер-класи в Україні, ми так і якось і заводили пісні на цих класах, і було доволі цікаво. Так.
Круто, круто. А тоді, можете сказати якийсь приклад, які саме пісні ви співали? Або які зазвичай, можливо, ви знаєте, що зазвичай які пісні там співають?
Ой, вдайся короваю, там, ну, так, що на такі слова, де щоб коровай виріс, вдався, отак от приблизно такі пісні співаються.
Угу. Угу. Мене ще дуже цікавить поговорити з вами про оздоблення короваїв, тому що є ж різні, є і квітки, і пташки, і там, я не знаю, там і колосочки, ну багато є варіантів. Чи знаєте ви, що воно означає? Чи замовляють у вас конкретний якийсь вид, тому що там, наприклад, наречена може сказати, що от я знаю, що, наприклад, якщо там будуть пташки, то, ну, наприклад, там буде добробут. Я просто не знаю, що воно означає, тому так, до прикладу, вам наводжу. Чи можете ви розповісти, що саме означає і що найбільше вас замовляють?
Так, всі прикраси мають символічне значення на короваї. Пташки, так, це до, і тим більше парні вони мають бути, це до парного життя молодят, звісно, і довгого життя. Квіти – це квітуче, гарне, яскраве життя. Квіти різні бувають теж різного значення. Одного разу мені замовляли торт замість короваю і попросили не троянди, не маки, але квіти. Ну, я ромашки тоді зробила, тому що троянди не можна, бо там голки, шипи. Маки не можна, того що там, ну, маки взагалі, квітка суму в нас в Україні вважається.
Угу, угу.
Тому якісь нейтральні от ромашки я мусила робити. Але на короваї я роблю троянди, гілочки калини робляться, хоча калина теж, ну, дивіться, тут, <laughs> я ж кажу, в різних регіонах різні так скажем, традиції. В деяких регіонах у нас на Поліссі взагалі калину не можна садити там, де є дівчина незаміжня, навіть сам кущ калини, того що вона може так і не вийти заміж.
А то нічого, що у нас майже в кожній хаті росте калина.
Та, але в Україні кожній хаті калина, і на короваях у нас звідусіль кругом є калина.
Мгм. Мгм.
Виноград – це, звісно, до багатства. Колоски – це теж. У нас взагалі всі прикраси на короваї мають бути, які приводять і символізують багатство і добробут. Так що це такі дуже символічні ознаки короваю і прикраси мають прикраси. Наговорила вже сама не знаю, що, перебилося трохи.
Добре, тоді скажіть, будь ласка, а що робити, якщо щось не вдалося? Тому що, ну, ви ж розумієте, ну, не те, що розумієте, ви знаєте, як ніхто, що, ну, хліб – це ж, щоб гарно тісто виросло, щоб гарно все пропеклося, щоб ніде нічого не трісло. А що робити, якщо таке трапляється? Чи це теж якось впливають якісь забобони, що якщо трісло, то щось воно там вже молодій парі буде не окей, або, можливо, там ви зі свого досвіду можете поділитись?
Так, обов'язково треба, щоб коровай був без тріщин, без, не знаю, без лишніх виростань. Він має бути такий, який має бути, тому що це все якби символізує майбутнє життя молодят.
Мгм.
І кажуть, якщо поганий коровай вийшов, то і життя буде недобре в молодят, так? Але я вважаю навпаки, що не по короваю визначають майбутнє молодят, правда ж? Це вони самі будують своє життя. Ну, але так у нас заведено, що саме люди дивляться і питають навіть часом, а як там мій коровай, чи він гарно вийшов, чи він гарно в роботі був і все. І, звісно, ти ж говориш людям, що ваш коровай як ніколи вийшов найкращий. Хоча колись було в мене таке, що я перепікала 3 рази. Ну, прям я, може, там тільки починала. Але це більше залежить не від того, як будуть жити молодята, а від майстерності того, хто його пече. Я так вважаю. Тому що коли ви вже роками печете, у вас вже якби і помилок таких немає, які вони бувають у тих коровайниць, які печуть раз в рік, там, допустим, як Пасху наші господині печуть раз в рік, так?
Мгм.
І тоді, ой, а я ж пекла того року, і тоді все було добре, а зараз там щось не те. Якщо печеш кожен день і не один раз, то вже трошки набивається рука і є є якась така, ну, вже досвід, що робити, щоб ще було так чи так. Але дійсно, якщо воно щось вийшло не так, як би хотіла, не по плану, ти мусиш вже його якось трошки прикривати, скривати декором. Так що дивіться, якщо на короваї дуже багато декору, значить там може бути дуже багато фальші якоїсь.
Ох, то ви таки привідкрили трішки секретики <laughs> закулісся, як воно може бути. Проте я все рівно, так як я вже і на початку нашої розмови говорила, я вважаю, що тих, хто вірить у забобони, то воно це трапляється. І я теж не вважаю, що саме за яких умов випікався коровай, він якось може повпливати на долю подружжя.
Так.
Все ж таки вони визначають, як їм жити, в що вірити і чим керуватися.
Так.
Оксана, на жаль, у нас наш час вже завершується. Мені було дуже цікаво послухати від вас оці різні традиції, тому що ви як ніхто їх знаєте, ви сама ж випікаєте короваї, робите торти. Тому я би хотіла, щоб ви нашим глядачам та слухачам нагадали, як до вас можна звернутися, можливо, контакти або як вас знайти в соціальних мережах.
Дякую, якось так швидко пролетів час, можна було б ще говорити 3 години.
Однозначно.
Значить, я у інстаграмі OK.BAKERY, торт коровай Оксана, друга моя сторінка, в Тіктоці. Зараз там у мене 13 тисяч підписників, я дуже його теж зараз розвиваю, сижу. Теж торт коровай Оксана. У Фейсбуці більшість людей теж є торт на заказ Оксана. Так що звертайтесь, будь ласка, буду чекати.
Оксана, дякую, що ви завітали до нашої студії. Після нашої розмови, чесно вам скажу, захотілося їсти і скуштувати ваш коровай і так само тортик. Тому, друзі, нагадую, що з вами була щойно Oksana Kliuiko, вона випікає коровай, тому контакти ви вже знаєте, ми також все продублюємо ще в наших соціальних мережах під відео, тому обов'язково записуйте, занотовуйте і звертайтеся. На це було Radio UA Chicago, і ми зараз йдемо на невеличку паузу.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.